Так, мої куколки, від чого карти нас хочуть застерегти? Чотири варіанти. Вибирайте один із чотирьох варіантів. Від чого карти Таро і вищі сили хочуть вас застерегти? Два, три і чотири. Вибирайте, від чого карти Таро і вищі сили хочуть у вас застерегти. Варіант номер один. Королева кубків. Від ваших же емоцій. Від ваших же емоцій. Понімаєте? Ваша доброта, емпатія, е- любов, гарне розположення до когось, да, е, може бути восприйнято як слабкість. І люди воспользуються вами. Просто вами воспользуються. Так що контролюйте свої емоції. Пам'ятайте, що добро повинно бути з кулаками, а віддача енергії повинна бути взаємна. От від цього карти вас і застерігають. Варіант номер два. Четвірочка пентаклей. Четвірка пентаклей карти застерігають про те, що е, мати якийсь запас матеріальних благ – це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Але ставити в угол, в усі угли своєї житті тільки гроші і тільки матеріальні цінності не зовсім вірно. Пам'ятайте про те, що ще є якісь і, ну, емоційні, духовні, душевні цінності. Да? Тому що жити тільки і розтворятись тільки в матеріальному, ну, для вас буде чревато. Від чого хочуть за, за третій варіант застерегти? Да? Спочатку отримай побіду, а потім уже її святкуй, щоб ти не надів раніше сроку лавровий вінок на свою голову. Понімаєте? Перемогу треба відсвяткувати, але коли ти точно впевнений, що ти вже переміг. І друге, ви до цієї перемоги прийшли або прийдете не самі. Не забувайте людей, які вам допомогли прийти до цієї перемоги. Не забувайте, хто підтримував вас на вашому шляху. І варіант номер чотири. Королева мечей. Карти застерігають від того, що ви дуже сильно раціональні. Да? Емоції відключені, включений в голові калькулятор, все просчитується, на чересчур тверезий і цинічний такий погляд на життя. З однієї сторони, це прекрасно, з другої сторони, іноді це мішає. Бо тому що у вас може возникнути відчуття такої самотності тотальної і такого одиночества. Да? Іноді треба не тільки, ну, здравим смислом, логікою, да, і калькулятором в голові пользуватися, но включати ще якісь і емоції. От від цього карти застерігають і четвертий варіант.